Всім привіт! З вами Макс. Давно не бачились, пройшов майже рік, як я не виходив на зв'язок. От, остання моя подорож була у Туреччині. Я тоді брав мотоцикл в оренду, їздив у Каппадокію і з тих пір <laughs> як ніякого контенту не було. Я зараз знов-таки в Аланії і взяв в оренду мотоцикл. Це YAMAHA TRACER 700. От, давайте зробимо якби такі дві глави у цьому відео. Перша глава, я трошки розповім про цей мотоцикл, про свої відчуття на ньому. І друга глава, я трошки розповім, як взагалі в мене справа. Давайте почнемо з мотоцикла. Я вже записував такий короткий відосик про Tracer 900, тому я буду порівнювати ці два мотоцикли. Чому я вважаю доцільно їх порівнювати? Тому що 900 він трошки такий старіший. От, я думаю, що плюс-мінус можна між цими двома мотоциклами вибирати у плюс-мінус одній ціновій категорії. Та й насправді вони дуже-дуже схожі. От, для мене ці мотоцикли — це як такий компроміс для тих, хто любить, знаєте, більш такі дорожні мотоцикли, спортивні мотоцикли. Але з якихось причин він чи вона вирішили, ну, трошки поподорожувати. І на спортах це важко робити, бо не дуже зручна посадка. От, і цей мотоцикл, він якби відповідає на от цю проблему. Тобто в тебе такий коло спортивний характер мотоциклу, при цьому пряма посадка, досить непоганий вітрозахист. От, і я вважаю, що це якби досить класно. Класно для таких країн, мабуть, як Туреччина, як західноєвропейські країни, де дуже-дуже гарні дороги. Тут цей мотоцикл насправді має таку дуже, дуже велику рацію. Так? Ти сідаєш на нього, тобі прикольно, зручно, класно. Трохи про посадку. Посадка пряма. На 700 я зі зрістом 1,90 м сів, як я там і був. Хочеться, щоб трошки вище була посадка, але це мій зріст. На середній зріст буде дуже-дуже добре. Потім вітрове скло. Його можна опустити, можна підняти, досить зручно регулювати цей потік, але проблема в тому, що не можна його опускати, підіймати на ходу. Хоча при якби певних навичках то можна навіть.
Що ще? Характер мотоциклу дуже прикольний, довгі другі, треті передачі, мото оживає після 5-6 тисяч обертів. Я, знаєте, люблю більш такі мотоцикли, які на низах працюють, як, наприклад, Transalp. Але більшість мотоциклістів, вони притримуються іншої точки зору. От, тому я думаю, що їм таке підійде. Для мене це не дуже зручно у місті. Це такі, знаєте, мої особисті забаганки. От. Трошки про те, скільки цей мотоцикл споживає паливо. Я вчора залив повний бак, і на цьому повному баку проїхав майже 400 кілометрів по серпантинах у досить активному режимі. Тому споживання невелике, запас ходу дуже добрий. Я, чесно, спек не знаю. Якщо вам цікаво, просто загуглите Tracer 700. От, бо я, так знаєте, собі зробив такий висновок, що спеки спеками, але ти коли сідаєш на мотоцикл, починаєш їздити, починаєш його використовувати, то неважливо, які спеки, важливо, подобається тобі цей мотоцикл чи не подобається. І тут ми переходимо до порівняння з Tracer 900, на якому я теж досить багато поїздив по Турції. І Tracer 700 у якихось моментах мені сподобався більше, бо він легший, і від цього він кайфовий. А інше все, ну, як на Tracer 900. Так, загалом, обидва мотоцикли, і Tracer 700, і Tracer 900 мені дуже сподобалися. І я вважаю, що саме для цілей таких подорожей по країнах, де гарне дорожнє покриття, дуже круті мотоцикли. От. Зробив якийсь висновок тут. Тепер про те, як у мене справи. Я із Харкова, от, і справи не дуже, тому що хату розхерачило, гараж розхерачило, і мот мій теж розхерачило. <laughs> От, але мот ми якимось дивом забрали, відновили і віддали на ЗСУ. От, тому я зараз без мота і буду моти брати суто у прокат. Думаю, що буду робити це десь раз на місяць, тому що прокат подорожчав у Туреччині. Того року я брав Tracer 900 за 70 євро, цього року я вже взяв цей 700 за 95. От, тому хочеться мені так, щоб ці випуски були десь раз на місяць. От, а там будемо дивитися, як піде. От, дуже за всіма за вами скучив і сподіваюся, що ви теж за мною. От, так що пишіть коменти, ставте лайки. От, і па-па.